Я знову рада вітати вас на уроці етики. І тема нашої розмови – як виявляти повагу до батьківщини. Після цього уроку ви зможете відповісти на запитання. Що означає бути патріотом? Як в українських традиціях утілено шанобливе ставлення до інших? Чому потрібно знати звичаї народів, які живуть в Україні? Розглянь хмаринку слів. Хто і що гідні нашої поваги? Кого або що ми маємо поважати? До чого в Україні споконвіку виявляли найбільшу пошану? На карті світу обриси нашої країни нагадують серце. І саме цей образ символізує ставлення українців до рідної землі. Тарас Шевченко заповідав: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за нею Господа моліть». Повага до рідної землі, батьківщини, властива кожному народові. Це почуття називають патріотизмом, а людей, відданих батьківщині – патріотами. Патріотизм виявляється в шанобливому ставленні до звичаїв, традицій, історії, мови народу, його пам'яток, природи рідного краю та людей. Для українців рідна земля споконвіку була найбільшою цінністю, ненькою, годувальницею, уособленням добра. Українці кажуть: рідний край як рай, а чужа країна як домовина. Погана птиця, що своє гніздо ганить. Свій дім не ворог, коли прийдеш, то прийме. За морем тепліше, та вдома миліше. Батьківщину українці шанували так само, як рідний дім і батька-матір. Матір не купити, не заслужити. На сонці тепло, а коло матері добре. У народних казках славили героя, який долав злого змія, що братів сестер неволив, крав з неба і сонце, і місяць, і всі зірки, тобто кривдив народ, рідний край. До найбільших цінностей здавна належить і мова, до якої потрібно ставитися шанобливо. Хто своєї мови цурається, той сам себе стидається. В Україні з давніх давен поряд з українцями живуть інші народи. Поважати їхні звичаї та традиції – моральна настанова, дотримання якої забезпечує мир і злагоду. Прислів'я кажуть, кожен край має свій звичай. Що сторона, то новина. На чиєму возі їдеш, того й пісню співай.
Чия хата, того й правда тощо. Потреба поважати звичаї інших у наш час є дуже важливою, адже всі ми живемо поруч. Здавна ознаками українців є доброзичливість і шанобливість. Привітати знайомого, сусіда, подорожнього, розпитати про здоров'я та родинні справи – неписане моральне правило, що не втратило своєї сили й нині. Виявом доброзичливості є етикетна відповідь на привітання «Будьте здорові!». Прикладом доброзичливого ставлення до інших людей є славнозвісна українська гостинність. В Україні кажуть: «Межи людьми треба бути людьми». Клади перед людьми хліб на столі, будеш у людей на чолі. У нас віддавна поширений звичай запросити гостя до хати, пригостити або обдарувати чимось. Гостеві запропонують найзручніше місце, пригощають найкращими наїдками. Запорукою добросусідських відносин між народами є шанобливе ставлення до мови, символів, традиційних свят одне одного. А це означає, що про звичаї та традиції інших народів потрібно знати. Тож довідуйтеся про них під час подорожей Україною, екскурсій, відвідувань музеїв, днів культури інших народів, які проводять у вашому місті чи селі. Розглянь ілюстрацію. Як люди, зображені на малюнку, виявляють любов до батьківщини? Чи можемо ми брати з них приклад? Отже, сьогодні на уроці ми обговорили, що таке повага, патріот, патріотизм. А я бажаю тобі успіху! До нових зустрічей!